Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Четвірка пентаклів. Дивіться, людина наразі перебуває в дуже таких ем, енергіях, знаєте, накопичення ем, свого достатку, але, можливо, навіть не те, що накопичення, а оцінювання. Ем, Якось, знаєте, ви ось так міцно тримаєте свої гроші, ви, це вам приносить задоволення, знаєте, ви <laughs> ось майже спите разом з цими грошами. Тобто, скоріш за все, це, знаєте, якийсь такий момент, якого ви дуже сильно хотіли досягнути, і ось дійсно ви його досягнули. І ось наразі ви звертаєте увагу саме на свої гроші, ви їх дуже, знаєте, як цінуєте, лілієте, хочеться так сказати. І, в принципі, в принципі, також, знаєте, хизуєтесь. Тобто, я ось якось так хочеться навіть сказати. Але давайте так, це не зовсім порада, да? Для чого ця інформація? Знаєте, для чого ця інформація? <clears throat> Вибачте, ця інформація для того, що, будь ласка, не потрібно так сильно е, триматися за свої гроші, не потрібно стільки увагу приділяти, уваги приділяти гроші, стільки емоцій віддавати грошам. Скоріш за все, знаєте, тут також, можливо, така ситуація, що у вас є якісь м, гроші е, невеликі, да, і ви за них тримаєтесь, ви не витрачаєте їх на щось, ви, ви не витрачаєте їх на себе, там, до прикладу, да. Ви хочете більше, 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 але ви не можете. Ось ви вчепились за ці гроші, які у вас є, і далі ви не... А, як ростете, давайте так, да, скажемо про це. І ось саме тут вам така інформація, що, будь ласка, не тримайтеся за те, що у вас є, ну, знову ж таки, да, в хорошому сенсі, тому що це такий блок, через який ви не можете вийти в перспективу. Тобто ви дуже сильно е, фокусуєтесь на тому, да, скільки у вас зараз е, в кармані грошей, а вам потрібно ось цю енергію, ось ці емоції трошки, ну, я не можу сказати розсіяти, а обрати, тобто не стільки вкладати. Вам потрібно, знаєте, більше... Е, я не можу, ні, не байдуже, а просто, знаєте, більше... Ну, не, знову ж таки, не хладнокровно, ну, не, не стільки емоцій просто вкладайте а, ось в ці гроші, не тримайтеся за це. Ну, я думаю, що ви просто розумієте, про що я кажу. Дуже маю надію. Вам кажуть про це, що... Е, про те, що, будь ласка, увімкни розум, да, подумай собі на перспективу, і найголовніше, що вам хочеться сказати, довірся. Довірся Всесвіту, довірся долі, довірся фортуні, трошки відпусти. Ось головний посил про, про що, да? Трошки відпусти ситуацію. Так, у вас є гроші, але ви хочете більше, да? Це все взагалі супер нормально, а ви не можете більше, тому що ви дуже вчепилися.